Щойно під'їхали, і до нас негайно біжать корови. Чоловік Еліна Джазбір відганяють цю корову від машини, щоб я могла вийти. Вона не хоче. Ми знаходимося в районі Нью-Делі, який називається Пуса. І ми сюди приїхали з такою чудовою парою. Вона українка, він індус. І вони завжди з собою беруть залишки їжі для того, щоб погодувати корів. Не всі корови в Індії є однаково священні. От бачите цю корову переді мною, яка має такі горбики на спині. Це, власне, називається камадену, це вважається справжньою священною коровою. І люди вірять, що їхнє молоко лікує від усіх хвороб. Деякі корови вирішили познайомитися зі мною поближче, але я до цього не готова. Зараз проганяємо корову. Хоч вона і священна, але поводитися себе треба чемно.